У джерелі, яке ми сьогодні розглядаємо, є один, знаєте, центральний образ з Євангелія від Марка. Ісус бачить натовп і відчуває до них співчуття, бо вони були як вівці, що не мають пастуха. От сьогодні ми занурюємося в текст під назвою «Співчуття пастиря та ціна відречення». Спробуємо розібратися, як автор використовує цю метафору для аналізу, переваг і втрат відмови від духовності.
І що цікаво, ми сьогодні, мабуть, не до кінця усвідомлюємо, наскільки моторошною була ця аналогія для тогочасної людини.
Справді.
Так, джерело дуже детально описує, що загрожувало вівці. Це ж не тільки очевидні хижаки, леви, там, ведмеді.
А що ще?
А ще змії в траві. І навіть уявіть собі мухи, що відкладали яйця в носах овець.
Ого.
Це викликало страшні інфекції, які могли просто зводити тварину з розуму. Тобто вівця була абсолютно залежна від пастуха. Він знаходив воду, відганяв небезпеку і, буквально рятував, коли вона переверталася на спину і не могла встати.
Ніколи б не подумав про мухи у носі. Це напрочуд яскравий і, скажімо так, навіть моторошний образ повної залежності. І автор вважає, що ми в такому ж стані.
Саме так.
Що на сучасне суспільство з усією його гордістю, технологіями Христос дивиться з таким же співчуттям, як на овець без пастуха.
Точно. І тут важливо розуміти контекст, який дає джерело. У християнській теології це не просто символ. Ідея в тому, що існує певний, так би мовити, космічний борг через людські вчинки. І автор стверджує, що Христос єдиний, хто може його сплатити через розп'яття. Саме тому його співчуття таке глибоке. Він бачить проблему і одночасно її вирішенням.
І ось цей образ співчуття стає ключовим, коли автор переходить до, мабуть, найпровокативнішої частини тексту.
Угу.
Він намагається чесно подивитись, а що ж люди, власне, отримують, відмовляючись від віри.
І що ж?
Картина виходить така. Моральна свобода робити, що заманеться. Свобода від соціального осуду за релігійність. Свобода слова, включно з лайкою, брехнею і, зрештою, свобода бути егоїстичним і гордим.
Так, і щоб це проілюструвати, текст наводить приклад атеїстичної рекламної кампанії на лондонських автобусах.
А, я пам'ятаю щось таке.
Гасло було приблизно таким: «Ймовірно, Бога немає, тож перестаньте хвилюватися і насолоджуйтесь життям». Автор розглядає це як квінтесенцію позиції «Робіть, що хочете, бо немає вищої інстанції».
Це потужний приклад, але чи не спрощує автор позицію атеїстів?
У якому сенсі?
Ну, адже багато хто з них сказав би, що їхня мораль походить не з принципу «роби, що хочеш», а з гуманізму, з раціонального.